Вітаю вас, хлопчики та дівчатка, на нашому занятті з математики. Сьогодні до нас завітала одна гостя. А хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла, чарівна моя. Так, звісно, це весна. До нас завітала сьогодні весна. Скажіть, будь ласка, які зміни в природі відбуваються навесні? Так, дні стають довшими, а ночі коротшими. Пригріває тепле ласкаве сонечко, яке зігріває нашу землю, тож розпускаються на деревах бруньки, а ще дерева вкриваються цвітом. Скажіть, будь ласка, скільки дерев на малюнку зліва? Так, одне, а справа багато. Навесні повертаються перелітні птахи. Давайте порахуємо, скільки ластівок повернулося. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Повернулося 9 ластівок. Скажіть, будь ласка, скільки пташок в червоній рамочці? Так, 4. А в синій рамочці? 3. Скільки пташок в зеленій рамочці? А в жовтій? Молодці, ви чудово впорались з цим завданням. Навесні у птахів з'являються маленькі пташенята. Тож давайте спробуємо відтворити порядок. Спочатку що було? Так, птахи побудували гніздечко. Потім вони висиджували пташенят. І ось з'явилися маленькі пташенята. Тож давайте викладемо по порядку. Так, спочатку будували гнізда, потім висиджували пташенят, і ось з'явилися маленькі пташенята.
Скажіть, будь ласка, в якому гніздечку більше пташенят? Так. В якому гніздечку пташенят більше, на якому малюнку? Так, троє, а зліва тільки двоє пташенят. В якому гніздечку пташенят більше? Так, в жовтому. Навесні розквітають перші весняні квіти. Скільки квітів розквітло зліва? Так, 6. А справа? 3. Де більше квітів, зліва чи справа? Так, більше зліва. Скільки крокусів розквітло? Фіолетових? 5, а жовтих? Лише 2. Де більше крокусів? Фіолетових чи жовтих? Так, фіолетових більше. Скільки тюльпанів ми бачимо справа в букеті? Так, 3. А зліва? Коли ми не можемо порахувати кількість, ми кажемо, що їх скільки? Багато. Молодці. Скільки нарцисів зліва? 1. А справа? 4. Де більше квіточок, зліва чи справа? Так, справа більше. Щоб наші очки трішки відпочили, давайте зробимо невелику гімнастику для оченят. Слідкуйте уважно за бджілкою на екрані. Молодці, наші оченятка трішки відпочили, тож ми можемо продовжити працювати. Скажіть, будь ласка, скільки блакитних гілочок бузку розквітло? Так, 5. А фіолетових? 6. Якого бузку більше? Блакитного чи фіолетового? Так, фіолетового більше. Як зробити, щоб бузку стало однаково? Так, потрібно додати ще одну гілочку блакитного бузку. І тепер стало скільки гілочок? 6. Тож ми можемо сказати, що блакитного та фіолетового бузку стало однаково.
Скільки бджілок ви бачите на малюнку? Так, одна. До неї прилетіли ще її подружки. Скільки їх прилетіло? Дві. Скільки разом стало бджілок? Три. Молодці. Скільки метеликів літало на галявинці? Так, три. До них доєдналося ще два метелики. Скільки разом стало метеликів? Так, 5. Скільки жучків сонечок було на галявинці? Так, 4. До них доєдналися ще два жучки. Скільки разом жучків стало? Так, 6. А ось погляньте, які чудові жучки з квіточками весняними. Скільки їх? Три. А до них доєдналися ще скільки? Ще три. Скільки разом жучків стало? Так, 6. Скажіть, будь ласка, чим відрізняються ці квіти? Так, вони відрізняються кольором. А ці квіточки чим відрізняються? Так, вони відрізняються розміром. Є великі квіточки і маленькі. Скільки великих квіточок? Три. А маленьких? Також три. А скажіть, будь ласка, чим відрізняються ці квіти? Так, вони відрізняються і кольором, і розміром. Давайте допоможемо нашій красуні весні прикрасити її весняний кошик. Квіточки потрібно чергувати. Червона, блакитна. Наступна яка? Червона. Наступна блакитна. Знову червона. І знову блакитна. Далі червона. Наступна блакитна. І остання квіточка червона. Так, скільки квіточок прикрашає кошик? Багато. А скільки залишилося квіточок? Одна. Молодці. Ви чудово впоралися з усіма завданнями. Красуня Весна вам дякує за сумлінну працю. До наступних зустрічей. До побачення!